Знайди зручне положення тіла. Зручно сядь або ляж. Нехай твоє тіло відчує опору. Заплющ очі. Зроби глибокий вдих і повільний видих. Ти в безпечному просторі. Тут ти можеш просто бути. Зосередься на своєму диханні. Вдих, і ти наповнюєшся спокоєм. Видих, ти відпускаєш усе зайве, усе непотрібне. І ще один вдих і повільний видих. Переведи увагу на своє тіло, на чоло, розслаб його, на щоки, щелепу, рот, очі, розслаб шию, плечі, розслаб руки, груди, живіт, спину, стегна, коліна, розслаб гомілки, ступні, усе тіло розслаблене, усе тіло у спокої.
Уяви, що в центрі твоєї грудної клітини світиться золоте світло. Це світло твоє, воно м'яке і тепле. Воно поступово збільшується і розширюється, займає все більшу і більшу зону, поступово заповнюючи усе тіло. Воно очищує твоє тіло, зігріває його. Це світло – твій внутрішній спокій. Ти у безпеці, ти довіряєш собі. Твоє тіло знає, як відновлюватися. Скажи про себе: я спокій, я світло, я любов. Я дозволяю собі відпочити, і цього достатньо. Вдих, і з вдихом ти впускаєш спокій і видих. З видихом видихаєш усі негаразди, увесь негатив.
Ти стоїш на вершечку Карпатської гори, навколо тебе тиша, і легкий вітер торкається щоки. Поряд з тобою з'являється дівчина. Вона нічого тобі не каже, лише дивиться на тебе і простягає руку. І ти йдеш з нею. Ти ступаєш босоніж по м'якому моху. Кожен крок як вдих. Ти бачиш струмок. Вода у ньому чиста, як дзеркало. Ти торкаєшся її і відчуваєш, як внутрішній шум стихає. Карпати шепчуть тобі: усе добре, усе на своєму місці. Дівчина веде тебе далі, крізь тумани до сонячної галявини. Тепер ти в іншому просторі. Поле хитається від вітру, як подих життя. Ти проходиш поміж маків, волошок, ромашок. Дівчина йде попереду. У неї в руках вінок із подільських трав. Ти відчуваєш у повітрі легкий запах липи, меду, м'яти. Тихо, легко, безпечно. Дівчина показує тобі джерело, і ти п'єш воду.
Ти дивишся на траву, яка хитається під вітром, але не ламається, і ти вчишся в неї м'яко, без зусиль. Бути гнучким означає бути сильним. Ти лягаєш на землю, і тобі так добре, м'яко. Земля тримає тебе, ти її частина. Ти відчуваєш ритм життя в кожному подиху. Ти відчуваєш опору в собі. Ти як дуб, як трава, як річка. Ти довіряєш шляху. Ти можеш усе відпустити. Ти знову стоїш там, де все починалось. Гори, поруч дівчина, але вона більше тебе не веде. Вона прощається з тобою. Тепер її голос – це твій внутрішній голос. Ти відчуваєш своє світло, своє тіло, дихання, пальці рук, плечі. Коли будеш готовий, повертайся сюди, у простір, де ти є, пам'ятаючи про те, що в тобі світло.